В принципі, законом е, все це м, захищено. Але ми, ну, на мою думку, е, якось ем, однобоко їм користуємося. От хочу зазначити, дивіться, у нас є закон про благоустрій населених пунктів. І є стаття двадцять восьма, яка чітко зазначає, в якій перед- передбачено про охорону, утримання, відновлення зелених насаджень. Дуже така гарна стаття, якою могли б ми користуватися. І в якій зазначається, зазначається, що відновна вартість сплачується до прийняття об'єкта в експлуатацію. Тобто, навіть якщо людина отримала у власність земельну ділянку, а в цій статті, яка, як, на якій нас забудовники завжди кажуть, ми отримали земельну ділянку у власність, це моя власність, я можу спиляти, зробити все, все, що забажаю. Але є інша стаття, яка чітко говорить, що відновна вартість сплачується до прийняття об'єкта в експлуатацію. Тобто вже це після того, як отримана земельна ділянка у власність. У нас є інші постанова, постанова триста сорок дев'ята Кабінету міністрів, постанова десять сорок п'ять, про яку ми всі знаємо, що, е, сплачується до прийняття об'єкта в експлуатацію. Але закон стоїть над постановами Кабінету міністрів. І, е, статті закону повинні виконуватися. Е, є, е, постанова ця триста сорок дев'ята, де вдосконалено порядок видалення, е, дерев, кущів, газонів і квітників у населених пунктах. Є стаття тридцять четверта закону про регулювання містобудівної діяльності. Тобто, я вважаю, якщо громада, е, міста ціленаправленно, а, ну, так, знаєте, не такими наскоками, не хаотично, а ціленаправленно робила, е, те, що вона повинна робити, свої дії, контролювала, не допускала, е, цього хаотичної забудови і несплати відновної вартості. Да, також хочу зазначити, е, а, і хочу ска-, також сказати, що я не кажу, що громада винувата, я кажу про те, що, е, давайте в даному питанні щось робити.
І громада винувата.